Финская береговая охрана арестовала корабль, как они утверждают, принадлежащий России. Этот корабль, очередной кабель там перегрыз в Балтийском море. Русские и китайцы шляются со спущенными якорями в акватории Балтийского моря, только там.
В том месте, где проходит, проходило данное судно, а, никогда якоря не опускают.
Так. Каким надо быть тупым диверсантом, чтобы делать такие тогда диверсии?
Вы, вы говорите, вы говорите, что это
А это не...
Почему я вас про новичок и говорю, что ровно та же самая история.
А почему тупыми? Это, наоборот, очень такая красивая история.
Тепер офіційно Росія займається неопіратством і звинувачує усі країни в піратстві. Це як з неонацизмом чи тероризмом в Україні. Роблять вони, а звинувачують нас. Але давайте розбиратися з усім поступово. Неопіратство – це я тільки що придумав цей термін, це таке дуже хитре сучасне піратство. Бо в класичному вигляді, якщо ми беремо за визначенням з Конвенції ООН, піратство – це неправомірний акт насилля проти будь-якого судна, особи або майна на борту судна. А росіяни створюють акт насилля не проти судна, а проти майна, яке знаходиться під водою. Переривають підводні кабелі. І цього тижня це сталося одразу з чотирма кабелями між Естонією і Фінляндією. Це така помста за підтримку України і паралельно за те, що Естонії не потрібна російська дешева електрика.
С разницей в два года, в двадцать втором году крохотная и очень гордая Эстония отрезала себя от российской энергосистемы. С помпой об этом объявила. Сейчас электричество в Эстонии стоит в пятьдесят раз дороже, чем в Финляндии. Если эстонцы теперь понимают, что русофобия и нацизм – дорогой и бесполезный товар, то финны, кажется, забыли. В Балтийском море финский спецназ осуществил захват нефтяного танкера «Eagle S». Так называется российский танкер теневого флота. И якобы он причастен к повреждению сразу четырех подводных электрокабелей между Эстонией и Финляндией.
Яка в них тактика? Вони типу випадково кидають якір і тягнуть його морським дном і зривають оці всі там кабелі, чи то електропередач, чи то інтернету. До речі, вісімнадцятого листопада вже був подібний інцидент. Китайський корабель кинув якір і протягнув його дном сто шістдесят кілометрів і перервав там частину зв'язку там між скандинавськими країнами і Литвою. І це саме от зробив і російський корабель, а потім на російських каналах такі: «Фінський спецназ взяв наше судно на абордаж, вони як справжні пірати роблять. А, а чому вони це роблять? А що же случилось?»
Группа спецназа осуществила беспарашютное десантирование на борт нашего судна и задержала экипаж. Команда была переправлена на корабль береговой охраны, сам же танкер сопроводили к финскому побережью.
На данный момент судно стоит на якоре в финских территориальных водах. В Евросоюзе готовят санкции. Отдельно подчеркивается, что угрозы электроснабжению ни в Финляндии, ни в Эстонии нет. То есть инцидент на Балтике Европа использует в качестве предлога для давления на нашу страну.
Знаєте, про що все це свідчить? Точніше, що це вчергове підтверджує, що росіяни дуже швидко вчаться. Хто же ж їм подав ідею, що під водою можна робити диверсії? Ну, я кажу про тих людей, які підірвали газопровід «Північний потік два». Росія побачила, що під водою можна робити що завгодно, і в момент диверсії тебе навряд чи хтось спалить, а потім на голубому глазу можна казати, ну як корабель може взагалі плавати без якоря? Ну от як хтось свідомо може піти на те, щоб втратити якір? Ви що, тю-тю?
Случае русские китайцы шляются со спущенными э, якорями в акватории Балтийского моря, только там, значит, в надежде, что якорь зацепится за какой-то кабель, якорь останется там, при том, что, как же, опять я понимаю, якорь не самая бесполезная вещь для корабля.
Бачите, вони намагаються засміяти цю тему по аналогії, як було з британськими ученими. Я часто згадую цей прийом. Пам'ятаєте, була купа мемів і жартів про британських вчених і типу їх тупі відкриття. Навіщо це робилося? Аби в людей склалося враження, що британські вчені займаються нісенітницею. Коли ці меми почали з'являтися? Коли британські вчені підтвердили отруєння Литвиненка полонієм. Того самого Литвиненка, колишнього КДБшника, який переїхав в Сполучене Королівство і на весь світ заявив, підтвердив, що це Еф Ес Бе підривало будинки в Росії під час, точніше, перед вторгненням в Чечню, щоб використати це як привід. І тепер по цій е, методичці, по цій аналогії пропагандисти такі, ну хто свідомо на великому кораблі може втратити якір? От тільки на таких величезних кораблях, як оці танкери, якір не один. Чому? Бо якщо його дійсно випадково втратити, що тоді робити? Тому з двох сторін є два якорі, які і скидають. І тепер нова тема. Це, виявляється, все провокація НАТО, аби ввести в Балтійське море ще більше кораблів Альянсу.
В том месте, где проходит, проходило данное судно, а, никогда якоря не опускаются.
Так.
Никогда якоря не упускаются. Это раз. Во-вторых, а, на всех навигационных картах, которые есть и в программном обеспечении судов, которые идут в этом регионе, Показаны, указаны места прокладки кабелей.
Так вы, подождите, вы...
Андрей, извините, я вас перебью.
Чё?
Срочное сообщение на лентах информагентств. Марк Рютте, генеральный секретарь НАТО, говорит об увеличении военного, кон- военного присутствия в Балтийском море из-за возможного саботажа, они называют это саботажем, из-за возможного саботажа в отношении подводных кабелей.
Ви вловили цей момент. Як тільки експерт Федоров, який відіграє в цій програмі роль шута, на якого всі нападають, хоча він, в принципі, дуже поважний дипломат у відставці, був заступником міністра закордонних справ Російської Федерації на початку дев'яностих, як тільки він почав чергове говорити щось таке, від чого вся студія завалила роти, а вони ж мають його дзьобати, бо він, ну, дурачок, несе чушь. От як тільки він щось таке почав казати, то ведучому вухо каже режисер: перебивай, перебивай його новиною, ми тобі дали її на суфлер, бігом. І якщо ви теж вловили цю штуку, то обов'язково ставте лайк цьому відео. Якщо вам подобається, коли я звертаю увагу на такі телевізійні тонкощі, то підписуйтесь на канал. Я все ще мрію про двісті п'ятдесят тисяч підписників до кінця року. Залишилось зовсім трошки, я маю на увазі до кінця року. А підписників ще треба багато, але я вірю, що з вашою допомогою ми можемо їх набрати. Слухаємо далі.
Я понимаю, если вот вы опустили якорь, прошли, и вся Европа
А ущерб это...
Так, хорошо.
сидит без света
А,
А...
три, э, три недели.
извините, для...
Это можно быть.
Я... А, а здесь...
Там несколько тысяч человек на какое-то время остались без связи.
Да, да слушайте, да вы, вы не о том говорите.
Ну,
Не, ну цель какая?
Повреждение вот этого последнего
так.
Так.
кабеля, это, извините, э, э, разрыв энергоснабжения между Финляндией и Эстонией минимум на семь месяцев. Вы чего?
Так, и что там, э, в Хельсинки без света?
А что, они замерзнут, что ли?
Нет, ну это, это
Нет.
Замерзли все.
не, не замерзли, но это, это, это именно как раз для того, чтобы, извините, создать проблемы.
Ради чего? Ради чего это делать, Андрей Владимирович?
Это, это создаются проблемы.
Ну, вам не кажется, что проблема сейчас другая, что НАТО, используя этот повод, будет тогда
Это проблема какая-то. Да.
Ну, естественно, нет, он использовать будет.
увеличивать количество кораблей?
Вот.
Это наша проблема, а не их.
А что касается э, танкера, он будет стоять в Финляндии и вполне возможно будет конфискован. А, вот. Он действительно перевозит наш нефтепродукты. Тут, как говорится...
Но они его арестовали за что? За нефть или за кабель все-таки?
Нет, естественно, за кабель.
Естественно, за кабель.
Тогда какое отношение к нефти к этому имеет?
Ну, а нефть уж заодно так совпало.
Нет, а нефть нет.
Да, да.
Он просто, это танкер, он танкер под, под флагом острова Кука, который нелегально перевозит нашу нефть.
Хорошо. Ну, я понял, да. Арестовали его за обрыв кабеля, а потом, ё-моё, так он, оказывается, нефть возит.
Да. А там же нефть! Давайте, давайте.
Я не знаю, чи чули ви, що таке тіньовий флот. Це судно, яке Росія використовує, аби перевозити свою нафту світом, бо російський флот під російськими прапорами, він же ж під санкціями, то вони умовно орендують кораблі в умовного острова Кука. Якщо чесно, мені довелося гуглити, що таке це острови Кука, і виявляється, це архіпелаг і водночас державне утворення у вільній асоціації з Новою Зеландією в південній частині Тихого океану в Полінезії. Воно межує територіальними водами, тут теж окремо кожне слово треба гуглити, з Кірибаті, Французькою Полінезією, Ніуе, американським Самоа, Токелау, але росіяни ось ці кораблі, які ходять під прапорами інших країн, у відкриту називають своїми.
Цитировал там статьи, которые Блумберг э, публиковал, отставных американских адмиралов, которые просто говорили: будем захватывать суда, буксировать их э, в порты. И вот мы видим первый прецедент под весьма сомнительным э, поводом. Финляндия задерживает этот танкер.
Кремль пока не комментирует. Пескова только что спросили.
И совершенно зря мы не комментируем это. Я считаю, что...
Подробностей нет. Мы ничего об этом не знаем.
Нет, мы можем, конечно, сказать, что это, этот танкер, который внесен в реестр островов Кука, э, ну, слушайте, это там наша нефть.
Только пока со слов западных изданий.
Это, это проба пера.
Мы не знаем.
Это проба пера.
Мы не знаем.
Ну, финны задержали этот танкер и его уже отбуксировали. Это мы точно знаем. И, и, и на этом танкере российская нефть.
Это они сообщают.
Это мы тоже точно знаем.
Мы вчера полночи потратили для того, чтобы найти капитана этого танкера, судоходную компанию и так далее.
Поэтому он в Финляндии в порту.
То есть пока вот тишина.
В общем, это очень опасная история.
Конечно.
Вот. И вот здесь как раз Российская Федерация, хотя, вы знаете, я далеко не ястреб, но вот здесь мы должны очень четко обозначить позицию, что мы, <laughs> спасибо, конечно, что мы не должны допускать нарушения морской конвенции восемьдесят второго года по морскому праву, и такого рода задержания мы не должны терпеть, потому что это все может стать широко распространенной практикой.
Вы орел!
Поэтому это, вот это как раз очень опасный прецедент, гораздо для нас серьезнее, чем перекрытие транзита через Украину.
А тепер про транзит через Україну. Росіяни роблять вигляд, що той факт, що Київ не продовжує угоду про транзит газу з Рашки в Європу через нашу територію, це типу, ой, та ну це ж їм треба, тобто вам треба, а не нам. Насправді ні, це і є остання газова голка, велика газова голка, на якій сидить Європа. Це той самий іржавий шприць в побитих венах наркоманки. Якщо його не дістати, то це точно остаточно приведе, призведе до передозування. І максимально хоче цього шприця тиснути на нього Словаччина і Австрія, які поки не знайшли альтернативу російському газу. Тому е, прем'єр Словаччини Фіцо катався в Москву до Путіна, тому то Путін заговорив про Словаччину як майданчик для майбутніх перемовин з Україною, бо він качає цю, він, я маю на увазі Путін, качає цю наркоманшу Європу саме через Словаччину.
Полностью. То, что с первого января действительно Украина в ущерб собственной экономике, тут даже вопрос не в том, что они европейцев подставляют, они себя прежде всего подставляют, но несмотря на это, они с первого января прекращают транзит российского газа. Вот это полностью вписывается в американскую логику изгнания российского газа с э, европейской территории. Э, но Россиянам не стоит волноваться, и первого января можно спокойно встречать Новый год с точки зрения газа, естественно. Я имею в виду с этой точки зрения, потому что объемы там, по этому году примерно пятнадцать миллиардов кубов мы прокачаем через Украину. Еще посмотрим, кстати, чем вся эта история закончится. Фицо он зря в Москву приезжал. Точнее, приезжал-то он не зря, но ему надо как раз вместо Вучича было в Киев ехать и с Зеленским общаться.
Чому я вважаю, що росіянам дуже важлива ця тема транзиту газу, і вони хочуть, дуже хочуть продовження контрактів, нових контрактів і так далі, бо вони б давно б розвалили оці, я не знаю, як правильно це називається, газові переганяльні станції, станції, які є по всій території України, по всьому шляху цього газопроводу. А вони, вони по ним не б'ють. І зараз вони починають погрожувати, що це зроблять. Але, ну, все це ви розумієте, бла-бла. Послухайте, це дуже цікаво.
К другим, менее мирным сценариям.
А немирный вариант — это мы прекращаем действительно, то есть транзит в январе, в начале января полностью прекращается.
Так.
Ну, если прекращается транзит, если никакой газ транзитом через украинскую газотранспортную систему не идет, то есть нету никаких вот этих вот переносов точек
Так.
Угу, так.
сдачи, ничего. Ну, в начале текущего года э, наши вооруженные силы прерывали поставки газа внутри Украины, нанося удары по западным областям. Там крупный газотранспортный узел есть, там по компрессорным, по газораспределительным станциям наносились удары.
Угу.
Вопрос. Вот есть газопровод Уренгой-Помары-Ужгород, по которому сейчас идут поставки. На нем по территории Украины штук восемь компрессорных станций.
Так.
Они нам нужны? Ну, будут, если через эти компрессорные станции не идет наш газ.
Можно предположить, что, наверное, не очень. Предположить.
Ну, предположить, да. То есть,
Нет, так
Да,
если
вы, вы замолкайте на самом интересном месте.
да, да.
А тогда что? Вот словаки говорят, если не будет газа...
Главные пострадавшие, да, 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 да,
главные
Нет, подожди, тут
да.
пострадавшие,
они, они же угрожают, говорят, что будет серьезный какой-то конфликт. А что они могут такого устроить?
они могут прекратить поставки электрической энергии на Украину.
Угу.
Электрическая энергия. Словакия и Румыния являются на данный момент крупнейшими поставщиками, двумя, там еще из Венгрии какие-то поставки
Партнери наші.
А сами-то они на каком газе?
тоже в отдел.
Через турецкий поток? Им, им хватит этого?
Да, можно нам эту карту чуть-чуть другую вернуть? Там видно, что можно в обход чуть-чуть дать.
Жить сами они на что будут?
Ну,
Да, да.
А у нас тут не нарисован...
Не-не, у нас есть, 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 вот.
Масштаби трубопроводів, які вони показують через Туреччину, вони курять в стороні порівняно з масштабами газових артерій, які йдуть через Україну, і масштабами прокачки газу. Та й, в принципі, Анкара, коли перекривається газопровід через Україну, стає головним газовим хабом світу. І російські труби йдуть через них, і азербайджанські, і катарські тепер через Сирію побудують, і катарський газ буде йти на Європу. І саме Ердоган або там наступний якийсь очільник Туреччини буде вирішувати, який вентиль відкривати на Європу. Країна НАТО буде вирішувати, який вентиль, як хто буде постачати газ На Європу. І неважко здогадатися, в кого більше грошей, в Катару чи в Москви, наприклад. Для мене це очевидно, що Росії потрібна якась альтернативна газова артерія, якою качати газ в Європу. І якщо Північний потік невідомі, Північний потік два невідомі патріоти і підірвали, у цієї турецької історії, ну її недостатньо, потрібна труба в Україні. І з першого січня вона більше не тойво. Я вангую, що саме оця прокачка газу так само буде черговою переговорною точкою угоди про мир, як і наш вступ НАТО, як і там Крим, окуповані території Донбасу, миротворці, поставки далекобійних ракет і так далі. Хтось каже, що зарано про це говорити, тому що ескалація тільки збільшується і збільшується, росіяни пруть на Донбасі, пруть і пруть, і я згоден. Всі, хто е, погоджується з думкою, що зарано говорити про якісь мирні перемови, прошу вас задонатити на збір саперам дідам. Я називаю їх дідами, бо більшість з них віком мого батька, а він з цього року офіційно дід. Тож діди розміновують нашу неньку Україну, розміновують, щоб інші молоді могли наступати. Їм потрібен причіп, щоб тягати у ті снаряди, які вони дістають з землі. Більшу частину вже назбирали, але якщо кожен з вас, глядачів, нас дивляться десятки тисяч людей, якщо кожен з вас накине по одній гривні, ми цей збір закриємо до ранку. Якщо по десять гривень, то, то, то взагалі ціни вам не буде. А може в когось є сатенчик на збір, то переходьте в описі під відео, там є і лінк на банку, і номер картки, кому як зручно. Весь цей час ви бачите ку ар-код. Будь ласка, задонайте, це дуже важливо. А поки покажу вам конченого пропагандистського новорічного.
Ho, ho, ho! Hi, Russians! Here are your presents! Happy New Year! <laughs> Holy shit!
Все?
Все. Цель уничтожена.
Правильно. Не нужно нам ничего иностранного в нашем небе.
С Новым годом!
И тебя, дед. Всех с Новым годом!
Мабуть, так само Рамзан Кадиров сидів у Грозному три дні тому і казав: «Не надо нам, Дон, ничего в небе, Дон иностранного, дом», і збивав пасажирський азербайджанський літак. Ну а як реагувати на те, що Кадиров сьогодні нагородив свого племінника, який особисто звітував у себе в інстаграмі, бо він там якийсь очільник чеченського ер ен бе о, про знищення всіх безпілотників в небі над Чечнею, коли збивали оцей літак «Ембраєр». І росіяни тепер дивуються, що чомусь до них тепер не хочуть літати авіалінії інших країн.
На месте крушения уже обнаружили и второй черный ящик, его передали на расшифровку. Тем временем азербайджанские авиалинии сегодня объявили, что начиная с завтрашнего дня, с субботы, приостанавливают полеты в семь городов на юге России. Там получается от Сочи до Самары. Как это объясняют? Это связывают с некими данными предварительного расследования и возможными рисками. При этом сообщения с Москвой, Петербургом, Сибирью азербайджанские авиалинии сохраняют. Ранее полеты в Екатеринбург в целях безопасности приостановила казахстанская авиакомпания «Казак Эйр». В Москву в ближайшую неделю не будут летать самолеты израильской авиакомпании «Эль-Аль». Впрочем, власти Казахстана отказываются пока называть какие-либо версии причин происшествия до получения каких-то первых уже таких понятных выводов э, следствия. При этом Минтранс республики подтверждает, что у самолета перед крушением действительно возникли проблемы с управлением, а на борту взорвался кислородный баллон.
Ну, тобто весь світ каже, та це було збиття П П О «Панцир М С один», а росіяни такі: так це ж кисневий балон взірвався на борту, вони потеряли управління. Так може це тому, що ви ракети в'їбали по самольоту, ні? Так балон же ж, ну, взірвався, ну, взірвався. То при чому тут ми? Управління ж вони потеряли, потеряли. А там ракета, не ракета, то розслідування розбереться. Дякую, друзі, що додивились цей випуск до кінця. Вчергове нагадую, що треба лайкати, підписуватись і донатити. Якщо це відео набере багато переглядів, то ми зробимо в цьому році ще одне відео. Дуже сподіваюсь. І для того, щоб його не пропустити, поставте дзвіночок біля кнопки підписатися. Дякую, побачимось скоро. Всім па-па.